Поїхали.
Батько любить ходити вдома абсолютно голим. Сідає вечеряти з сім'єю в такому вигляді та не звертає увагу на зауваження. Підкажіть, чи є це психологічним розладом? Та що можна з цим зробити?
Була така ситуація, коли ми вивчали саме розлади перверсії, сексуальних девіацій.
Mm.
Розумієш, для того, щоб людина вважалась первертом, вона має дуже сильно не відповідати соціальним нормам культури, в якій знаходиться, мати сексуальний контекст. Тобто, якщо людина гола, це завжди пов'язано з сексуальним контекстом. Це не, біль... не стільки про комфорт, скільки про ігнорування сексуального контексту. І третє, вона має бути некритична, вона має не роз... ну, людина не має розуміти, чому це так, ну, неприйнятно. Виходить так, що є вірогідність, що в людини є перверсія, сексуальна девіація, при якій людина ігнорує, наприклад, норми соціальні. Що з цим робити? Ну, йти від такої людини, не жити з такою людиною. Навіть якщо у вас немає можливості не жити, тоді, ну, ви можете говорити з мамою, якщо у вас є мама. Ну, тобто говорити, що дивись, ну це не нормально, мама гола виходить і каже, що таке?
Просто ви живете в мультику Флінстоуни, чи що, я не можу зрозуміти?
Ні, я просто хочу, знаєш, недостатньо контексту, але те, що ось описали, це дуже схоже на перверсивну модель поведінки, коли людина... Це ексгібіціонізм. Насправді це ексгібіціонізм, схильність показувати свої геніталії, схильність транслювати свою сексуальність, це не є здорова модель поведінки.